Доброго ранку ближче. Бачите, що я тільки встала, але це буде неправдою сказати, що я тільки встала. Я вже встигла вмитися і прийняла душ, прибрала в себе в кімнаті. Я не знаю, як у вас, але у мене буває таке, що якщо я не поприбираю свою постіль, то постіль може мене зазвати знов спати. Настрій такий дуже, ну, якийсь, нема цього переходу від сну до вже бодрствування і нових планів. Я десь бачила відео якогось воєнного американця, який казав, що піднявся і перше, що зроби, це прибери за собою, прибери постіль, все, це перший крок до твого майбутнього. От так навіть. Це я вже все зробила. І ще навіть намалювала брови, щоб моє відео мало значок естетика. Зараз буду пити свій напій, це той, що я зробила з базиліком і грейпфруктом. Очищуючи і наповнюючи енергією состав. Так, прийшла попити свій напій. Зараз перемкну телефон, тому що якось ручно. Ось. Це він у мене вже вдруге заварений. Що тут є? Базилік, порізаний і залитий окропом. Коли він вистигає, оце чай заварений з базиліком, тоді я туди видавлюю або лимон, або апельсин, ну, скільки ви хочете, трошки. А у мене був грейпфрукт. Чому грейпфрукт? Тому що він гіркий і він має взаємодію з печінкою, з желчним міхуром, якщо він у когось ще є, у мене є. Тому я про нього безпокоюсь. Ось, і очищає. Я зняла там відео, мабуть, вигружу, щоб ви теж могли собі допомагати цим напієм. Ну, можна по бажанню сюди додати меду, але я не додаю зараз. А з медом це вже такий <laughs> прив'язка, дуже смачно. А без меду він чистить сосуди, печінку, жовчний міхур, теж на нього має дію. І від нього відчувається легкість, тому що тут є такі елементи, які Як це сказати, які дають бодрость. <laughs> Вибачте мені англійський, бодрость. Не знаю ще, як перевести. Подивлюся, тоді напишу. Будемо разом вивчати українську. <laughs> Ваше здоров'ячко. Так, коли без меду, такий трошечки цитрусово-пряний, гіркуватий аромат. А пряність тут додає саме базилік. І він пахне спецією. Спецію, скажу, напишу тут, як називається. Бадьян, ось. Добре. Тормозю, тому що так, пристосовуюсь, да, беру зверху з пам'яті слова, які вони літають, але треба їх взяти українські. 30 років російською. Говорила на русском языке очень быстро и хорошо. А вот сейчас якраз такий період, що баланс слів, він десь вже урівноважується, що там, що там, тому можу перемикатися. Ну, але іноді мій комп'ютер зависає. Початок неділі, понеділок, тому всім гарного дня, натхнення, незважаючи на обставини, робимо собі погоду внутрі себе. Так, там сонечко вмикаємо.